Мої вітання усім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні закрию на зиму ікру із моркви. Ікра виходить дуже смачна, це для тих, хто полюбляє моркву. Для цього мені знадобиться морква. У мене тут півтора кілограма, і моркву я натерла на дрібній терці. Помідори. У мене п'ятсот грам помідор, я їх пропустила через м'ясорубку. Я їх не чистила, зернятка не прибирала. Також п'ятсот грам цибульки, яку я вже нарізала. Ще мені знадобиться часник, гострий перчик, сіль, цукор, рослинна олійка і оцет. Оцет дев'ятивідсотковий. У каструлю з товстим дном я додаю рослинну олійку. Олія розігрілась і додаю цибулю. Смажу цибулю до золотистого кольору. Кількість усіх продуктів, як завжди, буде в описі під відео. До цибулі відправляю моркву. Усе перемішую. Додаю двісті мілілітрів води. Воду я додала для того, щоб гарненько протушкувати моркву, бо вона дуже така пані балована. Зменшила вогонь на самий мінімальний. Щільно закриваю кришечкою і тепер буду тушкувати двадцять хвилин. За цей час я якраз наріжу часник і гострий перець. Замість гострого перцю можна взяти солодкий, це вже хто як полюбляє. Пройшло двадцять хвилин. За цей час я декілька разів перемішувала, щоб морква не підгоріла. І тепер до моркви з цибулею додаю помідори, часник, гострий перець, цукор і сіль. За бажанням можна ще додати томатну пасту дві-три ложки. Тоді буде колір більш насичений і смак буде трошечки відрізнятись. Знову накриваю кришкою. На повільному вогні я буду тушкувати тридцять хвилин, час від часу я буду перемішувати. А потім вже буду блендером перебивати і додавати оцет. Пройшло півгодини. Ось так виглядає ікра. Зараз я її переб'ю блендером, а потім вже додам оцет. Тепер додам дві столові ложки оцету. Оцет дев'ятивідсотковий, як я вже казала.
І відправляю знову на вогонь. Прикрила кришечкою, дам прокипіти ще десять хвилин і буду розкладати у баночки. Пройшло десять хвилин і починаю розкладати ікру у банки. Банки і кришки в мене стерилізовані. Ось так виглядає ікра. За кольором вона дуже схожа на кабачкову ікру. Ікру я проскладала, позакручувала баночки. З цієї кількості продуктів у мене вийшло п'ять баночок по чотириста п'ятдесят мілілітрів. Зараз я усі банки поставила під ковдру до повного охолодження, а потім вже буду відправляти у підвал.